Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Наші великопосні розважання євангельські блаженства. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони заслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Радійте і веселіться, бо ваша нагорода велика є на небі. Отже, дорогі браття і сестри, блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Ми вже кілька проповідів присвячували оцій заповіді. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Цю заповідь дуже добре розуміли люди побожні, святі, монахи, пустинники, а навіть царі, імператори, королі, в серцях яких був Дух Божий. Читаємо із життя Єфрема Сирійського, того самого Єфрема Сирійського, що написав молитву «Господи, владико живота моєго». Він залишив після себе заповіт, як мають його хоронити. Насамперед, святий Єфрем Сирин, він відмовився від священства і від єпископства. Він казав, я недостойний, щоб осягнути таку велику степень святости. І в своєму заповіті він пише: коли я помру, візьміть мене на плечі і біжіть скорим кроком зі мною, і киньте мене, як відкиненого чоловіка. О, якби я показав вам всі мої діла, ви би тоді стали плювати на мене. Істину. Ви би з мого тіла і від моїх гріхів йшов би такий сморід, щоб ви всі втікали від мене. То говорить великий святий, великий святий Церкви Христової.
Ви би втікали від гріхів, від смороду моїх гріхів. Не покривайте мене бальзамом, ароматами. Від цієї справи немає жодної користи нікому. Красте ті аромати пахучі, занесіть до церкви, в святилище. І ці аромати посвячіть Господу Богу. Не кладіть мене в ваші гроби. Мені не буде потрібно жодних прикрас, бо вони мені нічого не дадуть. Я обіцяв Господу Богу і просив, щоб бути похороненим між подорожуючими, тобто які йшли, померли і їх хоронили. Святий Єфрем Сирин в своїй покорі навіть вважав, що він недостойний, щоб його тіло було похоронене на цвинтарі серед там християн, але казав, хай буде моє тіло похоронене серед подорожніх. Я прошу і молю Тебе, Господи, змилосердися наді мною. Молю Тебе, Сину милостивий, не карай мене після моїх гріхів. Якщо така велика особа, такий великий святий, і це він не грав, він жив. Він жив тим життям. Чим людина більше має ступінь святості, вона тоді бачить, яка вона є малою і мізерною супроти маєстату Всевишнього Бога. Вона тоді розуміє, ким є Бог, а ким є Він. Ще один приклад. В монастирі преподобного Сави Освященного був один звичайний монах Йоанн. Спочатку він працював на кухні, варив монахам їсти, а опісля йому довірили все монастирське господарство. І коли помер священник, який був в тому монастирі, і Сава освящений думає, ну, кого взяти з усіх, з усієї братії, щоб став священником?
І він каже отого Йоанна, він насправді є побожний, богобоязливий, він вже стільки років працює в монастирі, що він достойний бути священником, бути духівником тої обителі. І бере Йоанна, і разом їдуть до Єрусалиму. Їдуть в патріархію, щоб патріарх висвятив Йоанна на священника. Але Йоаннові нічого він не говорить. І коли приставив перед фактом, монаха Йоанна і сказали, що ось Сава Освящений, я привів отого монаха, він достойний бути духівником нашого монастиря, нашої обителі. Монах Йоанн намов завмер і каже до патріарха: я би хотів з вами поговорити на однині. Пару речень. Сава Освячений залишив їх, вийшов, і в короткому часі патріарх виходить до Сави Освяченого і каже: ніколи більше не води того монаха, ні на священника, а навіть на диякона, щоб його святили. Сава Освящений думає: Боже, що ж він такого натворив? А я вважав, що він є взірцевий монах, що він є приклад до наслідування для інших. Я хотів, щоб він був священником. А він, напевно, розказав своє грішне життя. Він такий є грішний, що патріарх сам сказав, що він не то, що священником, він дияконом, щоб не був ніколи висвячений. Поверталися до обителі і весь час мовчали. Мовчали, мовчали. Душа Сави дуже боліла, розчарований, перебитий, пригнічений. Но нічого не хотів з Іоанном говорити. Іоанн покірно пішов виконувати свою дальшу роботу. Але Саву Освященного декілька днів мучить сумління.
Ну що, ну знаєте, і ще диявол, само собою, і цікавість, ну що той Іван натворив, що патріарх казав, що навіть би його на диякона не висвячувати. І коли він з тими своїм тій духовній боротьбі ліг, йому являється ангел і каже: Йоанн не є такий грішний, як ти думаєш про нього. Він скрив перед тобою. Він був єпископом. Єпископом. Але щоб впокорити себе, щоб назбирати більших заслуг для Царства Небесного, він прийшов до вашої обителі і почав свій подвиг, коли іншим монахам і всім, які були в обителі, він варив їсти. А потім виконував тяжку фізичну працю по господарстві. Оце є правдива покора, оце є правдиве смирення. І коли читаєте ті приклади життя святих, і думаєш, що в тебе ніс догори дреться, ти вже вважаєш, що ти невідомо, які там святости маєш. А коли ти побачиш приклад тих святих, які розуміли, ким є Господь Бог, і ким ти є мізерна, немічна людина. Блажені вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Диявол дуже боїться вбогості духа. Він найбільше від того втікає. Приклад Марії. Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. Смирення і покора, вбогість духом – це не є приниження, ні. Ми тоді розуміємо своє місце, як ми вже розважали, ми є всі вбогі духом. Бо всі і царі, і багаті, і могутні народжуються, і ми плачемо. І закінчується наше життя також плачі. І до тих вбогих духом, дорогі браття і сестри, також ми можемо віднести імператрицю Єлену, Олену, маму Константина Великого, та, яка віднайшла хрест Господній в Єрусалимі, пізнавши віру Христа, Вона не хотіла закінчити своє життя в імператорських палатах в достатку. Вона пішла в монастир, щоб там завершити свою земну мандрівку, щоб там служити іншим монахиням і одна одних. Про того можна сказати, жінка Теодозія Молодшого. Так, а пізніше французька королева Клотильда, 540 рік, Радуганда, 587 рік, Батильда, 670 рік. Вони відказалися від всіх блисків царського життя, і вони останні роки дні свого життя вони посвятили і жили в монастирях, служили Богові, молилися, перепрошували Бога за свої гріхи, за недбання і упущення. Тому, дорогі браття і сестри, це перше блаженство. Блажені вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Вчить нас, який має бути в нас дух, наші помисли, наші прагнення, наше відношення один до одного. Ми завжди маємо гасити, пригашувати і нашу гордість, і пихатість, і зарозумілість, і нашу хвальбу, і нашу велич, і нашу показуху. Ми то маємо пригашувати той дух, надати йому, щоб він проріс. І навпаки, завжди маємо бути смиренні, покірні, тихого і лагідного духу.